Друзі, хто хоче приготувати таке швидке, легке печиво на кефірі, залишайтеся, і я ділюся з вами цим смачним рецептом. Нам потрібно борошно, кефір, трішки рослинної олійки, яйце, розпушувач, цедра лимона, при бажанні трішки соку лимона та цукор. Ну що ж, починаємо. На початок виливаємо яйце, сюди ж виливаємо рослинну олійку, кефір, відміряний цукор та цедру лимона. Починаємо все гарненько перемішувати. Сюди ж будемо додавати 1 чайну ложку розрихлювача. Якщо любите лимончики, то можна додати чайну ложечку соку лимона. Знов гарненько перемішуємо, будемо вводити борошно. Замішуємо наше тісто. Борошно додаємо в 3 заходи. Тісто далі замішуємо руками. Якщо липне до рук, трішки присипте борошном. Ось так. За пару хвилинок готове наше тісто. Тепер положимо в кульочок та відправимо в холодильник на півгодинки. Тісто розкатуємо в ковбаску та будемо ділити на невеличкі шматочки. Приблизно у нас вийде 16 або 18 таких заготовочок. З нарізаних наших шматочків скручуємо ось такі кульочки. Тепер розкатуємо наші заготовочки, легенько присипемо цукром, а скрутимо в трубочку. Ось так потрішки ми формуємо всі наші заготовочки, насипаємо цукром та закручуємо такі ковбаски. Наші ковбаски скручуємо ось такою формочкою в формі равлика. Легенько змочуємо водичкою та обмакуємо лицевою стороною в цукор. І такі готовенькі ми вже викладаємо на наш противень.
Відправляємо наше печиво в розогріту духовочку при температурі 180 градусів на 15-20 хвилин. Дякую всім, хто був зі мною цих декілька хвилин. Ось таке печиво ми з вами разом приготували. Діліться, радуйте рідних, близьких та до зустрічі на нових відео.